Привіт усім поціновувачам котячої величі, моїм любим глядачам. З вами знову, хто ж іще, рудий геній, пухнастий філософ та неперевершений майстер з лежання де попало. Його рудість Персивальд. Сьогодні я вирішив поділитися з вами, мої двоногі друзі, деякими глибокими роздумами про ваше м, існування. Спостерігаючи за вами, я дійшов висновку, що ви дуже передбачувані створіння. Особливо, коли справа доходить до їжі. Варто мені тільки елегантно пройти повз ваші ноги на кухні о восьмій ранку, і о восьмій нуль п'ять, і о восьмій десять, про всяк випадок, як ви чомусь починаєте щось діставати з шуршащих пакетиків. Невже це так складно просто поставити мою порцію там, де вона має бути, а не влаштовувати цілий ритуал, а? А ось ці ваші спроби мене розважити. Ви махаєте якимись пір'їнками, світите червоними точками. Ви серйозно? Мене, володаря дев'яти життів, мінімум. Цікавить якась там імітація здобичі? Моя мисливська вдача настільки гостра, що я можу годинами спостерігати за порошинкою в сонячному промінні. Ось це справжній адреналін. А ваші іграшки? Ну, це так, щоб ви чимось займалися, поки я думаю про вічне, лежачи на вашій найновішій ковтині. Ще одна річ, яка мене не перестає дивувати, це ваша одержимість чистотою. Ви постійно щось пилососите, миєте, витираєте. Невже ви не розумієте, що ідеальний дім – це дім з легким шаром котячої шерсті на всіх поверхнях? Це ж ознака затишку та моєї присутності. А ви намагаєтесь це прибрати. Ну нічого, я вам допоможу підтримувати баланс. Завжди радий залишити трохи своєї чарівної рудої шерсті там, де ви її найменше чекаєте. Наприклад, у вашій ранковій каві. Ви ж не проти додаткової порції котячої любові, правда? І, звісно ж, двері. О, ці священні портали між світами. Кожного разу, коли я стою перед зачиненими дверима і жалібно нявкаю, я проводжу важливий експеримент на вашу чуйність. І мушу визнати, деякі з вас показують непогані результати, особливо вночі, коли мої експерименти стають м, більш наполегливими. Мяу-мяу, відчиняйте! Це ж терміново. Там може бути, ну, ну щось дуже важливе. Наприклад, інша кімната, яку я ще недостатньо обнюхав.
Підсумовуючи все вище сказане, мої дорогі люди, хочу вам нагадати, ваше життя стає значно цікавішим і наповненішим сенсом лише завдяки нашій котячій присутності. Тому цінуйте нас, годуйте вчасно, не заважайте спати в ваших улюблених місцях і ніколи, чуєте, ніколи не намагайтеся одягнути на нас смішні костюмчики. Ми величні створіння, а не клоуни для вашого інстаграму. Хоча, якщо там буде багато лайків, ну то я подумаю. А на цьому я з вами прощаюсь і йду далі контролювати цей безлад, який ви називаєте домом. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій канал. Бо хто ж ще розповість вам правду про ваше життя, м? І діліться цим відео з усіма, хто ще не усвідомив свою залежність від котів. До нових зустрічей і пам'ятайте, руті коти найкращі коти. Мяу, всіх обняв!